Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. За що судять генералів? Давайте повернемось в далекий 22-й, коли все почалося. Читаю відкриті джерела інформації, дивуюсь випадковим збігом. Наведу приклад подій, які відбувалися одночасно в різних кутках України, пише Віктор Саклаков. На кордоні з Білорусі на момент вторгнення не було наших військ, лише прикордонники. Хто віддав наказ про відведення? Єрмак із Зеленським. Більшу частину військ Нацгвардії вивели з аеропорту Гостомель, залишилось 150 строковиків на охорону. Аеропорт Жуляни залишився без охорони взагалі, ні поліція, ні Нацгвардія. Генерал Кривонос, який на той час не мав посади, волонтери облили злітно-посадкові смуги Жулян мастилами і взяли аеропорт під охорону. За тиждень до вторгнення генерал Залужний отримує наказ перекинути всі війська з харківського напрямку до зони ООС і просто не встигає. Наприкінці 21-го року будуть розчищені всі проходи з окупованого Криму на територію України. Майже всі джавеліни НЛАВ Стінгери передані Британією та США на момент вторгнення знаходяться на Яворівському полігоні. Тетяна Чорновіл, Сергій Пашинський експортують, рятують стугни Нептуни, не маючи жодних повноважень, а чиновники, які зобов'язані це робити, зникли. Окружний адмінсуд Києва, що належить судді Вовку, приймає від адвокатів Януковича позов про незаконне відсторонення його з посади президента, незважаючи на закінчення терміну. Сама перша колона орків складається не з ударних частин, а СОБР з битами і щитами. Цей список можна продовжити довго. Тут раптове зникнення Єрмака на тиждень і парад форми орків, боєкомплект з їжею на 3 дні, списки осіб, які будуть знищені орками, і багато іншого. У мене сильне відчуття, що орки виконали свою частину домовленості. Типу ми просто зайдемо тихо, нікого не чіпаючи. А шановні партнери здають без бою Київ, Харків, Херсон, Запоріжжя, Миколаїв. Дуже схоже на договорняк. Я повністю вірю, що наш малий герой Зені до чого його просто грали в темряві. Все, що я перелічив вище, не може бути поясненим простим запамороченням, ухиленням від виконання обов'язків. Один Баканов не міг зрадити Україну. Баканову навіть не пред'явили звинувачення, а заарештовані лучники на кшталт Богуслаєва підтверджують мою гіпотезу. Україну готували до здачі оркам. Що стало на шляху? Виручили те, що ЗСУ, командування ЗСУ, офіцери, бійці, Нацгвардія, поліція, прості громадяни почали просто виконувати свої обов'язки згідно Конституції, знищувати окупантів. І всі домовленості впали. Орків почали мінусувати сотнями і тисячами. А от що говорить про повітряну оборону Києва в перші дні Чекалкін, варто задуматись.
Коли дивився ці кадри, я не розумів, як це таке відбувається. У нас вздовж Київського моря були просто дивізіони навіть звичайних там радянських шилок. Колись там моя кар'єра військового перекладача, там, скільки там, 43 роки тому починалася якраз з цих російських, ну, радянських комплексів, цих С-200, там, Квадрат, Шилка. Чому так спокійно пролітає ціла кавалькада, як на параді цих гелікоптерів? Де наше ППО? Чому там на стратегічному об'єкті, про який казали і американський голова ЦРУ, і Камала Харріс, і сам президент Байден, і цей державний секретар Блінкен, вони казали, згадували слово Гостомель, Гостомель, стратегічний об'єкт, казали, що може повторитися те, що було в 68-му році в Празі чи в 79-му в Кабулі, що буде За захоплений стратегічний об'єкт, після якого лишається до центру Києва скільки там 20 кілометрів. Чому, як так сталося? Хто дав команду в цю бригаду Нацгвардії, яка роками тренувалася для захисту цього стратегічного об'єкту, перемістити ну, спочатку на полігон, а потім на схід країни, залишивши практично там скільки 100 цих строковиків, не, ну, не підготовлених ще до захисту цього стратегічного об'єкту? Хто несе за це відповідальність? Ну от те, що сьогодні маємо ми нагадувати для того, щоб позбавити країну тих людей, які готували подібні рішення. Я там, ну, не беру на себе відповідальності звинувачувати саме Зеленського, що він сам всім цим керував цими наказами і віддавав відповідні там розпорядження.
До слова, Саклаков раніше писав наступне: Чонгар то фігня, просто проїбалі. Так от вам факти, що не потребують розслідувань. У 19-20 році Зеленський оголосив оптимізацію, скорочення ЗСУ в нуль, розформована одна частина. Як думаєте, що це за частина? А 0229 танковий батальйон ДШВС Овруцькому районі. Овруцький район і прикордонним районом межує з Республікою Білорусь. Так, ця військова частина — це був зачаток бригади, що мала бути розгорнута на прикриття Києва сторони Білорусі. Сформована була указом Порошенка, розформована указом Зеленського. Жодної заміни цій бригаді Зеленський не зробив. Напрямок з Білорусі був оголений. І під цим рішенням стоїть підпис Зеленського особисто. За дивним збігом обставин саме в цьому напрямку і наступали орки. Пояснення треба. За дивним збігом обставин саме в цьому напрямку наступали орки. Це був основний удар РФ. Пояснення треба. А тепер вишенька на торті. Пам'ятаєте повідомлення про багатокілометрову корку військової техніки РФ напрямку Києва та КОК? Пропускна здатність доріг була дуже важлива. В рамках великого будівництва під егідою та патронатом президента України Зеленського траса на Чорнобиль була реконструйована, розширена дорога, по якій їздить одна-два авто на день. За дивним збігом обставин черговий раз ця дорога стала однією з головних для наступу РФ. Загалом маємо лише по київському сектору оборони. Зеленський розформовує війська, що мають прикривати Київ на напрямку головного удару армії РФ, розширює дорогу, по якій вони наступають, і робить весь комплекс цих дій з першого дня президентства, не втрачаючи часу, але все це співпадіння, все це не на часі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.